Останні півтора року українці не перестають проводити акції протесту. І це не дивно, адже ця українофобська влада почала тотальний наступ в усіх сферах життя. Спочатку вони придумали податковий кодекс, потім була пенсійна реформа, зараз вони намагаються позбавити пільг пенсіонерів, афганців, чорнобильців. І е, на сьогодні вони роздявили свої пощеки і на найсвятіше, що завжди було в українців, на українську землю. Адже українська земля – це не просто територія проживання, не просто засіб, який забезпечує українцям життєдіяльність. Для українців земля завжди була чимось більшим, вона завжди для них була святою. Коли українець їхав в іншу державу, він завжди брав з собою грудку землі, аби відчувати зв'язок з своєю землею. Українець завжди дорожив землею, українець завжди турбувався про землю, бо земля для українця була чимось святим. І сьогодні, коли вони хочуть забрати в нас нашу землю, ми повинні єднатися, ми повинні об'єднуватись і протистояти цьому. Ми повинні зробити все від нас можливе, аби не допустити торгівлі землею. Від кожного з нас з вами, людей активних, які прийшли сьогодні і зареєструвались для участі в зборах ініціативної групи, залежить, як будуть розвиватись події надалі. Ми не повинні зупинитися на сьогоднішній акції. Ми маємо з вами йти в село, ми маємо з вами працювати з людьми, ми маємо з вами піднімати українців, тому що, втративши землю, ми втратимо країну. Не буде України без української землі. Я думаю, ми прекрасно розуміємо, хто скупить землю в теперішніх умовах. Ми маємо досвід приватизації промислових підприємств. Нам теж тоді обіцяли, що ми будемо власниками промислових підприємств, фабрик, заводів. І хто тепер з нас, стоячих тут на Майдані, може сказати, що він є власником бодай якоїсь фабрики чи заводу? Ні. Забрали все, вкрали все, прихватизували, пам'ятаєте цей термін з буквою Х? І так само буде з землею. Навіть коли вони зараз нам обіцяють про те, що ця земля буде мати якусь вартість, вірити їм не можна. Ті ж самі люди заберуть, розграбують і вкрадуть нашу землю. І тому ми маємо з вами бути активними, єднатися і зробити все можливе, аби не допустити торгівлі землею, аби не допустити спекуляцію землею. Ми маємо зберегти свою землю для себе і для своїх нащадків. Сьогодні ми починаємо цикл акцій протесту проти продажу землі. Сьогодні ми проводимо збори ініціативної групи, і такі збори відбуваються по всій Україні.
Чому саме референдум? Справа в тому, що нам постійно Верховна Рада розказує про якісь мораторії і так далі і тому подібне. Тому ми вважаємо, що закон про заборону продажу землі має бути проголошений і проголосований на всеукраїнському референдуму. Тому що, згідно Конституції України, найвищу владу в Україні має народ. І рішення, яке прийнято на всеукраїнському референдумі, є незмінним. Може бути відмінено тільки іншим референдумом. Ми провели відповідні збори весною цього року, підготували відповідні документи, але прислужники діючого режиму, які, власне, і хочуть скупити цю землю для того, щоб потім перепродати китайцям, арабам, представникам інших Америки, Європи, які вже давно понастругували дуже багато доларів, щоб за безцінь скупити нашу землю, зробили все, щоб цей референдум, який мав відбутися ще весною, завалити. Тому ми починаємо це питання знову. Ми закликаємо всіх приєднуватися. Вівторкові події у Києві, коли Верховну Раду пікетували афганці і чорнобильці, показали, що влада боїться тільки сили. Зрештою, не треба нам ходити до Києва. Ми пригадуємо, як минулого року під час податкових майданів, коли люди пішли до міської, до обласної адміністрації, всі керівники області тікали через задні двері, бо боялися людей. Власне, тільки згуртованість, тільки єдність нам допоможе перемогти. Навіть якщо завтра Верховна Рада і прийме закон про ринок землі, ми будемо проводити референдум для того, щоб відмінити рішення Верховної Ради. Тому що референдум може відмінити рішення будь-яке Верховної Ради. Будь-яке рішення тої купки бандитів, фактично, які хочуть продати нашу землю і фактично лишити нас без місця для проживання. Свого часу білі скуповували в індіанів землю в Америці. Вони скуповували її за всяке намисто зі шкла. Потім індіанів заганяли в резервації. Справа в тому, що якщо буде ринок землі, то нам, українцям, навіть резервації не залишать. Тому що наша земля є занадто дорогою. Ми просто-напросто будемо доведені до того, що ми зникнемо як вид. Українці зникнуть з лиця нашої планети. Ми цього всі разом маємо не допустити. Саме тому сьогодні ми проводимо ці збори, збори для вибору ініціативної групи для проведення всеукраїнського референдуму за прийняття закону про заборону торгівлі землею. Я зачитаю проект закону. Закон України про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Стаття один. Торгівля землею сільськогосподарського призначення в Україні заборонена, крім випадків, передбачених статтею три цього закону.
Стаття два. Громадяни України можуть мати у власності землю сільськогосподарського призначення, набуту ними законним способом у ході розпаювання, а також одержану в спадщину за законом. Стаття три. Продаж землі сільськогосподарського призначення можливий тільки державі Україна в особі спеціалізованого уповноваженого державного органу в порядку на умовах, визначених спеціальним законом. Стаття чотири. Цей закон набуває чинності з дня оголошення результатів всеукраїнського референдуму. Верховній Раді України, Президенту України, Кабінету Міністрів України провести закони України та інші нормативно-правові акти у відповідність до цього закону протягом трьох місяців з дня набуття чинності цим законом. Багато людей дурять, фактично говорять, що от що, ви собі ж продасте землю, купите дітям в місті квартиру. Насправді це буде не так. Коли почнеться ринок землі, коли всі будуть продавати землю, вартість землі буде коштувати копійки. Так само, як коштували ті акції заводів, які нам їх роздали. Ми всі зараз бачимо, де ті наші заводи. Вони або порізані, або в руках олігархів. Так там само буде наша земля. Тому, якщо навіть хтось хоче продати свою землю, вона може бути передана тільки державі, викуплена тільки державою, для того, щоб наші покоління мали де тут жити, щоб наша держава не була номінальною, а була дійсно могутньою українською державою українського народу. І ми разом все маємо зробити, щоб не допустити від того, щоб відібрали від українців основне і святе територію проживання, нашу святу землю. І ми все для цього зробимо. Слава Україні!
В зв'язку з виступом голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ставлю на голосування питання про доцільність проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення закону України про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення, проект якого опублікований в газеті «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» номер сто чотирнадцять від п'ятнадцятого до двадцять першого вересня дві тисячі одинадцятого року. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання, яке я ставлю на голосування, це питання про затвердження формулювання питання, що виноситься на всеукраїнський референдум. Чи схвалюєте ви закон України про заборону торгівлю землею сільськогосподарського призначення, проект якого опублікований в газеті «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» номер сто чотирнадцять тридцять сім в цьому році від п'ятнадцятого до двадцять першого вересня дві тисячі одинадцятого року. Індекс видання тридцять сім шістдесят один дев'ять. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний, наступне питання нашого порядку денного – це обрання ініціативної групи, якій ми зборами доручимо збирати підписи для проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення закону України про заборону торгівлю землею сільськогосподарського призначення. В зв'язку з цим прошу членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та громадян, які хочуть збирати підписи для проведення референдуму про заборону торгівлю щодо прийняття закону України про заборону торгівлю землею сільськогосподарського призначення, прошу відійти в сторону, сюди до мене по мою ліву руку. Ми бачимо, що згідно процедури і закону України про референдум, для того, щоб сформувати ініціативну групу, потрібно двадцять осіб. У нас є двадцять осіб, тому прошу проголосувати за обрання ініціативної групи, якій доручити збір підписів для проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення закону України про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення, проект якого опублікований в газеті Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наступних членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і громадян, які захотіли приймати участь в ініціативній групі, в складі, який ви бачите перед собою. Тому прошу голосувати. Хто за? Голосуємо всі, хто є, і члени ініціативної групи майбутнє, і просто громадяни. Ще раз, хто за? Проти? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Членів ініціативної групи прошу підійти до е, столів, на яких відбувалася реєстрація. І їм зараз потрібно заповнити новий список, зареєструватися в списку членів ініціативної групи. Все, сідайте на той стіл, так заповнюйте. Аня, Аня, давай, де ще?
Давай, що я буду заповнювати. І ручку дай, Ганусь. Гануся, я тобі тільки що ось, в мене сорок п'ять. Ні, ті, ті, ті сюди, сюди.